У Чернівцях презентували виставку «Місце пасажира». Це візуальний щоденник, знятий з пасажирського сидіння на передовій з 2024 по 2025 рік. Фотовиставку презентували на вулиці Ольги Кобилянської. Протягом двох днів чернівчани могли побачити більше 20 світлин, зроблених у прифронтовій Донеччині. Це персональний проєкт азовця та фотографа Віктора Голікова.
Я фотографував, фіксував місця і моменти, які більше не повторяться, адже саме в той момент кадр виходив саме таким. Але для мене місце пасажира – це не лише форма виявлення чи візуалізації конкретної фотографії, це набагато глибший зміст в тому, що ми в даний момент, в даній реальності є пасажирами нашого життя, а не водіями.
Фотографії показують безбарвну реальність війни, зруйновані міста, покинуті ринки та бібліотеки, які ще донедавна були наповнені життям. Для автора ці кадри – пам'ять про миті, які вже не повторяться.
Більшість фотографій було зроблено на Донеччині, ділянка від Покровська до Костянтинівки, Дружківка, Добропілля в тих краях. Мабуть, для мене найважливішим в цьому всьому був момент тому, що ці фотографії відгукуються в людях. Це не просто якби фотографії, які висять для краси, а вони несуть в собі трошки більші сенси.
Виставка «Місце пасажира» не лише про війну, а й про усвідомлення її близькості. Вона нагадує, реальність фронту поруч. Фотовиставка вже була презентована за кордоном, а наступного тижня проєкт презентують у Луцьку. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини C4.